Всім привіт! Вітаю на моєму каналі Визнюк Артем. І в цьому каналі я буду знімати все про кролів. Зараз вам кроля покажу. Оце, ой, кроличку. Оце моя кролиця чорниця. Вона породи полтавське срібло. І зараз вам ще одного кроля. І ще кроля покажу. Зараз, м, бачите, втікає він. Він такий самий їм по, по півтора місяці. Їм вони, цей теж полтавське срібло, вони чистокровні. І купив я їх за двісті п'ятдесят. Це чистокровні. Зараз вам покажу помісну свою кровицю. Оце моя клітка для кровиці помісної. Оце була е, ко- колись подвійна клітка, але я її переклав на одну клітку. Скоро, як підросте кріль, я її зроблю подвійну знов. Зараз вам покажу кровицю. Кровиця чорни... е, кровиця рижуля. Вона помісна кровиця. Ну, їй вже три місяці. На, на, вже наступний місяць буде вона вже за кролями. То вам скину її відео ще, як вона буде починати родити. Про ню. Одне в мене попадеться відео, буде відео одне буду робити про кроля. Петрика я його. Я кроля назвав, що я вам писав на показах Петрик. То я одне відео зніму про нього, тільки про нього. Я годую їх, годую пшениця, по різноманітно пшеничні вироби. Качани, пшениця, овес і ячмінь. Ну і ще даю сі, люцерня, люцерка суха, сіно. І ще вода. Ну, інколи даю моркву. Слава Україні! І хай ваша гос- господарка ведеться.